Перон вокзалу. Всюди гамір, шумно, у справах поспішає хто куди. Когось хтось жде, а хтось зітхає сумно, прощаючись із близькими людьми. По цім шумнім пероні одиноко, в товпі наштовхуючись на людей, зажурене дівчатко п'яти років із сумом ходить, просячи грошей. Хтось з жалості до бідної дитини в тремтячі руки копійки дає. В очах сіяє вдячність ту хвилину, хтось відвертається і байдуже йде. Ось дівчинка спинилась біля Марти. Залишилась простягнута рука. І дивляться в її бік оченята, в яких печаль застигла, і журба. А Марта враз завмерла, розгубилась, зніяковіла раптом. Та чому? Завжди надіялась на Божу силу, а зараз що зі мною? Не збагну. Оговталась й до дівчинки раптово поклала малій гроші до руки. Дитинко, запитала, що з тобою? Чому одна ти? Де твої батьки? Дівча на жінку подивилось пильно і відповіло. Тато мій помер. А мама зараз прийде на хвилину, забере гроші, їсти дасть й піде. В очах у Марти заблищали сльози. І, пригорнувши миле це дитя, вона подумала: о, любий Боже, вкажи, як маю поступити я. І вирішила дочекатись мами. До поїзда ще добрих п'ять годин. Збиралася із своїми думками, просила, щоб Господь подав їй сил. Та ось дитина знітилася раптом, в той час, коли оглянулась назад. Казала мама, щоб не розмовляти з людьми чужими, може, покарать. До них зближалась досить гарна жінка, та на її обличчі була лють. Злобою, хоч як було Марті гірко, та висмикнула дівчинку із рук. І голосно вона враз заявила: «Чому чіпаєте чужих дітей? Скажу в поліції, мою дитину ви намагались вкрасти. Що тепер?»
У Марти серце сповнилося жалем. В душі звернулась до свого Творця. Послухайте, добродійко, сказала, поговорити з вами хочу я. Прекрасно дуже Марта розуміла, що мати дівчинки в загибель йде. Вона у світі цім не є щаслива. У вічні муки грішний шлях веде. І тут у Марти думка появилась. Ця дівчинка для мами мов тягар. Мені забрати треба цю дитину. Вона для мене дивний Божий дар. Будь ласка, впевнено почала Марта, віддайте мені дівчинку свою, а я за нею буду доглядати, любити усім серцем, мов дочку. Як підросте дівча й до вас захоче вернутись, то її я відпущу. Тинятись важко їй й просити грошей, та й вам буде простіше. Я прошу. А звідки знаю я, що буде далі і як для неї краще у житті? Сказала та, дихнувши перегаром, та Марта заспокоїла її. Я вам адресу, телефон лишаю і дуже прошу вас, ради Христа, хай дівчинка зі мною пробуває, щасливе хочу дати їй життя. І тут у жінки лютість наче вщухла, і сльози появились на очах. Як поступити, як їй зараз бути? Враз пригадала свій життєвий шлях. Згадала, її мама теж благала залишити розбещене життя і жити з нею. Плакала, ридала, просила бути вдома. Та дарма, бо не послухала своєї мами. Поїхала із дому. Потім що? Зустріла Сашу. Чи вона кохала? Мабуть, що ні. Чому все так було? Коли ж на світ з'явилася Катруся і з Сашею лишила, а сама із іншим чоловіком подалася шукати задоволення життя. Через чотири роки повернулась побачити, як там її дочка.
Сашка в живих, на жаль, уже не було, а Катя із бабусею росла. Дитину від бабусі та забрала, а зараз, що ж робити зараз їй? Використовувати дитину стала у своїх цілях, у власному житті. І до дитини жалість появилась, хоча чому, звідкіль ці почуття? Малу Катрусю мама не любила, не вимовляла навіть це ім'я. Та зараз їй щось просто захотілось, щоб Катю зігрівала доброта. Координати Марта їй лишила, і та без слів прощання відійшла. А Марта плакала та була вдячна, що Бог проблему дивно так рішив. Хоч знала, будуть, може, і невдачі, та Бог поможе, і Він пошле їй сил. А вона благатиме його щоденно, схилившись у молитві в тишині. Просити за дитя буде в смиренні і за спасіння дівчинки душі. Так, Марта знала, все це Божі плани. Хай буде воля Господа свята, і не лякало, як складеться далі, тому що Божа їх рука вела. Пройшли роки, шістнадцять уже Каті. Вона змужніла, але головне, зростала в Бозі, в слові його й правді, і славила свого Отця за все. Катрусю з днем народження вітали і друзі, і її нова сім'я. Її любили і прекрасно знали усю історію її життя. Та Катя в день цей була у задумі. Не знала Марта, звідки ця журба. Аж поки Катя їй не простягнула листа, що листоноша принесла. І Марта глянула. Це лист від мами, в якому було сказано, вона сюди вже незабаром приїжджає, щоб подивитись, як живе дочка. А потім забере до себе Катю в доросле і зовсім нове життя. Дочка побачити хотіла матір, та їхати із нею не могла.
Її домівка тут, тут, близькі люди, що зігрівають дівчинку теплом. Тут виростала, тут могла збагнути безцінну й вірну Господа любов. І, пам'ятавши все, що з нею сталося, важку історію свого життя, зробити крок неправильний боялась, просила допомоги у Христа. Настала зустріч. Ось прибула мати і гордо й самовпевнено увійшла. Не кинулась в її обійми Катя, спокійно лиш до неї підійшла. Подала руку, стиха привітала, присісти запросила і тоді почала мама відкривати плани, що приготовила своїй дочці. Поїдемо з тобою ми у місто, я маю гроші, тож я маю все. Ти підеш вчитись в інститут престижний, отож збирайся, доню, зараз же. Хороший також в тебе буде батько, в усьому допоможе він тобі. Отож вирішуй, ти повинна стати багатою й успішною в житті. Тим часом Марта у своїй кімнаті стояла на колінах у плачі і до небесного взивала батька, який ніколи не лишав її. О Боже, Отче, Ти один лиш знаєш, Ти бачиш нашу справу нелегку. Тебе одного у цю мить благаю, не залишай Катрусеньку мою. І ось Катруся вислухала матір, сказала зачекати до пори, коли їй виповниться вісімнадцять. Тоді й вирішить, куди йти. А зараз, мамо, хочу я схилити свої коліна. Цей нелегкий час із Господом про все поговорити. Готовий завжди слухати він нас. А ти зі мною говори, не з Богом. Для мене Бог, багатство, слава, знай. Отож збирайся, кажу тобі скоро, у мене мало часу. Поспішай. Та Катя на своїм наполягала, і мати стійкість, бачачи дочки, враз зрозуміла, не переконала. І вийшла з дому, грюкнувши дверми. І, сівши в дорогу свою машину, із швидкістю помчалася на ній. І невідомо, що в оту хвилину творилось в її серці і душі.
Та тут на неї мчиться вантажівка. Загальмувати не змогла вона. Удар і все. Скінчилось життя жінки, яка хотіла вільного життя. Не встигла примиритися із Богом і знайти своє спасіння у Христі. Закінчилась земна її дорога, та з чим постане на Христа суді. Тож, любі друзі, будьмо всьому вірні, на Бога покладаймося завжди. Служімо з вдячністю Йому покірно, хоча буває часом важко йти. Та з Господом здолаємо тривоги. Направить нас на правильний Він шлях. І стане легшою важка дорога, бо з ним ми у надійних є руках. А якщо хтось ще не живе із Богом і блукає в цьому світі марноти, спішіть до нього, бо іще недовго він ніжно буде кликати: Прийди, прийди, мій друже, поки ще не пізно. Склади тягар свій весь у його ніг. Скажи в цей неспокійний час і грізний, щоб він простив, щоб він обмив твій гріх. Прийди, цей голос ніжно ще лунає, тож не відкиньте Божу благодать. Повір, життя нове тебе чекає, де будеш вічно Бога прославлять.